Доброго дня! До вашої уваги лінійка інтимного вмивання торгової марки Nutriderma. Інтимні миючі засоби Nutriderma очищають і допомагають боротися з сухістю, свербінням і подразненням, підходять для чутливої шкіри. Це ефективна щоденна гігієна для всієї родини. Вони очищають і мають пом'якшувальну та заспокійливу дію на шкіру та слизові оболонки завдяки застосуванню делікатній формулі без парабенів та поверхнево-активним речовинам, отриманих із натуральних екстрактів. Молочна кислота – ще один важливий компонент гелю, сприяє відновленню фізіологічного балансу pH і природньої мікрофлори інтимних зон. В лінійці представлені 4 натуральні компоненти. Алоє вера та олія чайного дерева має природню антибактеріальну дію. Він допомагає зміцнити природний захист ваших інтимних місць, дотримуючись природнього pH. Крім того, його освіжаюча заспокійлива формула покращує зволоження слизових оболонок статевих органів завдяки наявності алоє вера. Алоє вера та ромашка має заспокійливу дію завдяки екстракту ромашки та протизапальні властивості допомагають запобігти свербінню, подразненню та печінню. Завдяки наявності алоє вера покращує зволоження слизових оболонок статевих органів. Ромашка – це очищаючий засіб для інтимної гігієни з екстрактом ромашки для заспокійливої та пом'якшуючої дії, підходить для жінок з підвищеною інтимною сухістю. Календула дбайливо очищає і забезпечує тривале відчуття комфорту. Екстракт календули в складі продукту сприяє швидкій регенерації мікропошкоджень. Пляшка підлягає переробці, бо виробник піклується про навколишнє середовище.